Я маю 1,5 кг фаршу, з яких треба терміново щось приготувати, бажання познімати і трошки часу. Тому сьогоднішнє відео про цілих три мої улюблені заготовки з фаршу. Поїхали! Отак от без прелюдій.
Обіцяю дуже скоро навчитись не забувати знімати нормальні прев'ю, а поки покажу вам ось так ближче, що ми сьогодні готуємо. Це у нас такі лавашики, ось такі мітбольчики і ось таке рагу. Із них ми будемо складати такі різні тарілочки. Я детальніше про тарілочки напишу в описі і в себе в інстаграмі теж зроблю допис, щоб ви собі могли подивитися, що з цих трьох заготовок, які ми приготуємо десь за годинку, можна скласти.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dribka Soli. Мене звати Таня, я фудблогерка, спеціалістка з харчування і авторка меню з заготовок з нескромною мрією допомогти якомога більшій кількості людей харчуватись краще, а заморочуватись їжею менше.
Я робитиму всі три заготовки одночасно, але в описі вам залишаю, звісно ж, окремі рецепти, щоб ви собі могли їх зготувати по одному. Отже, я поставила розігрівати сковорідку на рагу і йду робити заміс фарша, той який загальний, ми його потім розділимо на дві окремі заготовки. Але спершу нам його треба просолити, проперчити, додати до нього цибулину. Тут у мене кілограм фаршу і 200 грамів цибулі. Цибулю в фарш я люблю не нарізати, а натирати. Це мене змусило життя і дитячі фубе на шматки цибулі в котлетках. Але я й рада, тому що натерти цибулю значно швидше, ніж її нарізати. А все, що робиться швидше, ніж зазвичай, мені підходить. Отже, сковорідка розігрілася на рагу, закидаємо на неї пів кіло фаршу і розділяємо на мілку фракцію. Дуже зручно це робити віничком, але зверніть увагу, якщо у вас антипригарна сковорідка, щоб цей віничок був пластиковий або силіконовий, а не залізний, щоб не шкрябав поверхні. Тепер розділяю той заправлений фарш на дві частини. В одну буду додавати зелень, 3-4 ложки столові води. Вода і зелень зроблять ці лавашики соковитішими, спеції додавайте на свій смак. У мене сьогодні хмелі сунелі і сушена цибулька. Фарш продовжуємо розбивати, перемішуючи. Вогонь не скручуємо, щоб він у нас не варився, а підсмажувався. З цієї ж причини спецій поки не додаємо. Фарш з зеленню вимішуємо і залишаємо постояти, а поки у нас невеличка рекламна пауза.
Єдиним спонсором цього каналу є я. Я вже скоро 3 роки розробляю меню з заготовок, маю їх 25 плюс випусків, ділюся ними з людьми шляхом підписки на платформі Buy Me a Coffee. Вона вас ні до чого не зобов'язує, ви отримуєте все і одразу, і назавжди. Там же на платформі можна подивитися і вибрати собі якесь окреме меню. Якщо ви раптом не готові до серйозних тривалих відносин зі мною, хочете потестувати щось одненьке. А ще в нас є маленький гордий український стартапик. Це додаток з моїми меню з заготовок. Найкраще, що ви наразі для нього можете зробити, це його встановити. Там є, до речі, тестове меню безкоштовно. Покористуватися, поганяти і залишити на нього відгук. Додаток доступний і на iPhone, і на Android. Будемо вам дуже вдячні, якщо ви витратите трошки часу для того, щоб нас підтримати. Ну і звісно ж, ваш перегляд, лайк, коментар і підписка на канал завжди супер сильно цінуються і дуже сильно підтримують мою мотивацію робити, знімати, розказувати ще.
Дуже дякую, повертаємось до відео.
У підрум'янений фарш додаємо овочі. В мене це болгарський перчик і кукурудза. І те, і те заморожене. Перець, звичайно ж, можна брати свіжий, кукурудзу можна взяти консервовану, але тоді додавайте її трошки пізніше у процесі. Зі спецій у мене тут сіль, перець, копчена паприка, гострий чилі перець і зіра. Ту половинку фаршу, яка без зелені, готуємо стати мітболами. В мене раптово закінчились панірувальні сухарі, тому я перебила цільнозернові крекери в таку лайтову пудру і, в принципі, вийшло нормально. Але з панірувальними сухарями буде краще. По кількості я зазвичай використовую 10% сухарів від ваги м'яса. Крім того, тут одне яйце, сіль, перець, тим'ян і сушений чесночок. Добре вимішаємо і залишимо на кілька хвилин поженитись. А тим часом напакуємо наші лаваші фаршем. Я кажу лаваш, а по факту це тортилья, навіть цільнозернова. Я робила і з цільнозерновою тортилією, і з звичайною тортилією, і з лавашиком робила. Виходить плюс-мінус завжди щось однакове. Якщо ви знайдете тортилії меншого формату, такі трошки менші кружечки, то буде краще, тому що це зручніше в плані порцій. Отже, в кожен лаваш викладаємо по 2-3 столові ложки фаршу. Додаємо трошки сиру, змащуємо краї водою і зліплюємо. Виходять такі чебуречики-лавашики, несемо їх у духовку, розігріту до 200 без вентиляції. А самі будемо доробляти наше рагу. Вогонь ми попередньо скрутили, пахне уже не реаліті, тому що там дуже класна комбінація спецій. Додаємо до цього фаршу томатну пасату. Можна використати томатну пасту, розведену водою, можна використати томатне пюре, на геть крайній можна додати кетчуп. Крім пасати, зараз на цьому етапі нам уже якраз час додавати квасольку. Я квасолю завжди промиваю, так від неї менше спецефектів. Гарно все вимішую і залишаю ще протушитись разом на кілька хвилин. Довго не треба, аби квасоля сильно не розлазилась. Поки наше рагу дотушується, я кручу мітбольчики. Якщо ви хочете прям геть заморочитись по уніформності, то можете зважувати кожну кульку. Я в цей раз робила попроще і на око, вийшли плюс-мінус однакові. До цього, в принципі, і прагнемо. Мітболи несемо в духовку на іншу поличку до, власне, наших лавашиків, які там собі вже чилять у духовці. Рагу наприкінці готування виглядає приблизно так. Я люблю, коли воно трошки рідше, тоді воно не так сильно застигає в процесі зберігання, тому я додаю ще трошки бульйону або води плюс бульйонного кубика. Далі фінально пробую на спеції, коригую за потреби. Іноді такі томатні рагу просять собі трошки цукру, якщо джерело томатності, яке ви використали, доволі кисле. Тим часом лавашики вже також готові, мітболи на підході. Мої вже всі голодні, тому я збираю перші тарілочки. Це рагу в нас на ура залітає з рисом і сметанкою або грецьким йогуртом. Єдине, що я завтикала, що воно вийде гостре, тому дитині треба буде скласти іншу тарілочку, бо вона не їстиме. А ми їсти будемо з превеликим задоволенням. Я люблю це рагу за те, що в ньому, по-перше, вже дуже багато овочів, дуже багато клітковини, є рослинний білок у вигляді квасолі, і він такий ненав'язливий. І воно насправді дуже універсальне, можна використати в багатьох-багатьох тарілочках.
А в дитини буде рисик і лавашик з м'яском і з сиром. Такі, до речі, штуки в різних тортилях і лавашах дуже круто заходять моїй дитині і заходять на перекус. Це зручно, швидко, чисто відкрила, дістала і їж. Не обов'язково навіть підігрівати. А додавши трошки овочів, виходить ідеаліті, а не тарілочка. Моя теж нічого так виглядає, а смакує взагалі люкс. Отже, за трошки менше ніж годину в мене вийшли 3 заготовки з фарша. Мітболи такі сіренькі, тому що вони хоч і цільнозернові крекери. Зі звичайними сухарями виходять набагато рум'яніші і гарніші. Власне, можна глянути у дописі в мене в інстаграмі, але їх смакові якості від цього ніяк не постраждали. Рагу красиве, як завжди. Я вам дуже дякую, що дивились. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дивіться інші відео на каналі, там багато всього про заготовки. Обов'язково приготуйте собі ці, бо дуже добрі. І побачимось!